Сергій, як самопочуття? Це якраз саме для таких мужніх хлопців з характером.
Ага, треба бігати, а не ходити. Тоді все буде легше.
Казав, треба так розподіляти свої сили, щоб ти постійно рухався. А у тебе тільки слюні рухаються. Да, другу даю. Ідемо? Що там по 50, що там по ультрі? Spartan це легко, друзі. Якщо не вірите, запитайте це у Коробкіна.
Це легко.
Серега попав на перший пенальті луп. Зараз зустрінемо наших. Та ні, йому скучно було. Он говорить, я говорю, давай почекаємо. Он говорить, ні, я просто так чекати не буду, я з мішком походжу. Молодець. Попався, да? Машина! Машина!
Yeah, you're good.
Начали дуже-дуже гарно і бадьоро. Слава Україні! Слава Україні! Ганяй!
Та ні.
Що, Коробкін? Де Коробкін?
Реально, видно по нас, навіть не запитували.
Оце! Оце! Ні, ну воно було того варте. Все, зараз відкриється друге дихання. Серега, тобі не здається, що ти за високий темп взяв? Чи все добре?
Я в своєму темпі.
В своєму темпі? Друзі, ми на фінішній прямій.